Збройні сили Пакистану отримали право превентивно знищувати цілі, які становлять неминучу загрозу. Про це пише видання Дейлі Пакистан із посиланням на джерела, пов'язані з армією. Такі удари завдаватимуть за наявності достовірної інформації про неминучу загрозу безпеці країни. Інформацію підтвердив міністр закордонних справ країни Ісхак Дар, коли виступав у парламенті країни. Він запевнив, що Пакистан не вдарить першим, але й стримувати свою відповідь не стане. Раніше Пакистан заявив, що отримав дані про напад Індії уже найближчим часом, ну а та натомість оголосила про закриття свого повітряного простору для всіх зареєстрованих у Пакистані цивільних і військових літаків. Усе це на тлі ескалації напруженості між країнами. Ну і у всьому нам допоможе розібратися наша гостя. З нами на зв'язку Мрідула Гош, індійська історикиня, міжнародниця, правозахисниця, політологиня і журналістка. Добрий вам вечір. Дякую величезне, що ви доєднуєтесь.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Я хочу з вас, звісно, розпитати і про природу конфлікту між Індією і Пакистаном, що відбувається зараз, наскільки реальна велика війна.
Реальної війни поки немає, поки немає, ми не будемо говорити про це, тому що говорити, що буде війна, це ну, трошки не дуже відповідально. Говорити про сімдесят п'ять плюс років, те, що відбулося між цими країнами за три хвилини, на жаль, я вам не зможу. Тут потрібно сказати, що були певні перемир'я і лінія контролю. Кашмір розподілений між Індією і Пакистаном. Пакистан окупував частину Кашміру, вони вважають, Індія окупувала. Тобто навколо території Кашміру йде <clears throat> довгі суперечки, довгі роки, десятиріччями. Кашмір мав особливий статус, що було скасовано, і після того центральний уряд Індії має правління там. І, відповідно, те, що коли був особливий статус, Індія не змогла, туди протікає інвестиція, туди протікає всяку допомогу і тихо розвивається цей регіон. Нарешті і туристи перебувають і так, це з дев'ятнадцятого року. Лінія контролю, те, що є, це розпо-, лінія розподілу, тримається. В принципі, ніхто і не е, порушує. Поки така, таке перемир'я тримається. Але е, зараз ця ескалація почалася після того, як туристи, мирні, без зброї, без охорони, вони відпочивали на найкрасивішому місці е, Кашміру Пехелгам, і там така є долина, і дуже красиво. І там просто в очах у дружин, у дітей вбивали чоловіків. Їх було двадцять шість таких чоловіків, один громадянин Непалу і решта із Індії. Тому на цей зухвалий теракт і вже оприлюднили індійські служби, що там чотири особи терористи чи п'ять Кажуть, два місцеві, а решта пакистанці. Їх шукають. Тобто зараз сутність всіх цих розмов зараз іде, знаєте, є, я навіть вам хочу сказати, навколо цієї війни іде так, так звана меміфікація. Ну, що це таке мемі? Народжуються мемі, на що притаманна зараз і молодь, і медіа, соціальні медіа, зокрема. Тому дуже багато мемів. І дуже багато галасів. Політики заявляють і з цієї, і з цієї сторони, іде різні заяви, і це, ці заяви можуть давати ознаку, що реально щось відбувається. Є реально артилерійські стрілянини триває вже через кордон п'ять днів. Теракт відбувся двадцять другого числа, але через сім днів Індія закриває повітряний простір. Попередньо були такі невійськові заходи. Перше – це призупинення угоду розподілу води Синд, ну, води Інд, ну, Синд чи Індія, як ви називаєте.
Індія перекрила Пакистану, так?
Не перекрила.
Не перекрила, бо була інформація, що так.
Давайте так, не треба такі слова. Чекайте, не треба так е, е, спотворити інформацію. Це було призупинення дії угоди щодо розподілу водних ресурсів. Оце було так.
Угу. Не, пані Мрідула, я ж не сама це вигадала.
Юридичні методи.
Засоби масової інформації повідомляли про те, що Індія перекрила вогу.
Ні, то ви, ви стверджуєте, перекрила, але хтось бачив цей кран перекритий чи щось. Там, ну, я не знаю, я такі речі не буду говорити. Пакистан так само призупиняє дії угоди про перемир'я, що є це лінія контролю. Тепер Пакистан юридично не буде визнавати лінію контролю як лінію розмежування.
Угу.
Це також факт. Тому є з цієї, з цієї сторони. Я буду більше так говорити, не як медіа роздмухує, а так я б не хотіла так. Тому е, і лідерів є такі лідери, які дуже різко висловлюються, але є лідери, які закликають до е, виваженості і до домовленості. Вже вчора були телефонні розмови між керуючими військовими підрозділами Індії і Пакистану на тому регіоні, і вони телефоном розмовляли. Ну, про що це свідчить? Що є діалог, діалог розпочатий. Я не думаю, буде така ескалація, тому що не, на терористичний акт буде антитерористична операція. Це симетрична дія. Доки триває всякі немілітарні засоби, тому що підозрюють Пакистан. Пакистан говорить про те, що у них є докази Індії, Індія говорить, у Індії є докази про Пакистан. І кожна сторона показує ці докази іншим країнам. Поки що медіа не має таких доказів ані з цієї, ані з тої сторони. Тому я, на жаль, і народ не має. Тому це слова поки це все буде. Зараз іде пошук терористів, які ховаються в тому регіоні. Гірський регіон, дуже густі такі ліси, там дуже е, такі і, і нерівні, е, там, знаєте, великі гори, там Гімалаї, і там дуже важко шукати. Шукають цих терористів, щоб їх знайти, не знищувати їх, а їх знайти і потім дослідити, що сталося, чому сталося, хто їм допомагав і так далі.
Ну і ще буквально одне. Багато ЗМІ пишуть про серйозні ядерні запаси обох країн. Що відомо про це направду? Бо ем, знову ж таки в ЗМІ, можливо, і роздуваються, але всі пишуть, що ну, якщо кожна із сторін загостреним буде сильно це питання, то кожна із сторін може незрозуміло на що піти.
Так, дивіться, ядерна зброя має дуже серйозні обмеження. По-перше, Індія і Китай – це дві країни світу, які мають, які приєдналися до No First Use. Отак і є, першим не будуть використовувати. Жодна інша країна на це, на цю декларацію не зважається, в тому числі і Пакистан. Ядерна доктрина Пакистана істотно відмі-, від-, відрізняється від ядерної доктрини Індії. Тому оце no first use – це дуже важливо. Хоча можна сперечатися, що це є декларативним і так далі. Але Пакистан може застосувати. Індія поки за даними не має застосувати. Я не думаю, що мова йде про застосування ядерної зброї.
Угу.
Наявність іще не доказ, що будуть використовувати. Я розумію, в Україні, зокрема, тому що ви маєте вже три, три, річ, три роки триває війна з ядерним сусідом, який постійно е, шантажує з цим. Да? Тому я не думаю, що це буде у випадку Індії Пакистан, бо там є е, і, і, і та, і та сторона володіє.
Дякую. Дай Бог.
Тому там буде е, трошки інші розмови.
Дякую вам. Дякую, спасибі, що ви знайшли час долучитися. Мрідула Гош була з нами на зв'язку, індійська історикиня, міжнародниця, правозахисниця, політологиня і журналістка з нами на зв'язку.
Дякую.
Дякую дуже.